Так, котеджне містечко міжріччя. У нас тут, в принципі, найбільше станцій, напевно, якщо брати там окремий населений пункт. Тут у нас станція 12 кВт йде по інвертору, 10 кВт по акумам і 10 кВт по сонячним панелям. Зараз у нас тут сервісний виїзд. І от хотілося б обсудити, чому саме от в цьому котежному містечку у нас так багато станцій, де і не тільки у нас. Тут, в принципі, багато енергонезалежних у нас. Жителів так сказати, і відповідно чому саме отут люди так е в альтернативну енергетику складаються? Питання в тому, що тут є проблема з заведенням потужності, вартість. Заведення там великої потужності стоїть великих коштів. Плюс це кооператив. Вартість електроенергії тут також дорожча, ніж у звичайних споживачів. Є постійні відключення, наприклад, тому що це нове котеджне містечко. Тут постійно добудовують будинки, підключають нові. Відповідно, часто ведуться роботи на лініях і навіть там ну, в звичайному режимі, мінімум раз в тиждень тут відключають світло. А відповідно, наші клієнти хочуть жити в комфорті, саме тому вони от ставлять такі сонячні станції. Так що, якщо ви живете в міжріччі і хочете і собі сонячну станцію, то ви можете звернутися до нас. У нас тут уже є багато досвіду по будівництву сонячних станцій, саме в Міжріччі. приїдемо до вас, запропонуємо рішення саме для вас і збудуємо вам сонячну станцію. Так що набирайте по номеру телефончика, а от там, до речі, ще також наш є номер телефончика. Дивитесь. Ось сюди ми наводимось. Оп! Авангард Солар, сонячні станції.